Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні відео у не дуже звичному для мого каналу форматі, оскільки я захворіла і, на жаль, вчасно не вдалося зняти відео. Тож для того, щоб не було ще більшої паузи, я вирішила вже більше не зволікати і записати відео сьогодні, не зважаючи на те, що голос мій іще не відновився. Тема сьогоднішнього відео, як ви вже знаєте, слива. Несподівано для мене з'ясувалося, що це чи не улюблений мій фрукт чи ягода в парфумерії. Для мене це не так давно ще не було абсолютно очевидним, як я вже сказала, і стало своєрідним сюрпризом, таким відкриттям останнього часу, з чим я й хочу з вами поділитися у сьогоднішньому відео. Я сподіваюся, що воно допоможе вам розслабитися. І, до речі, помітила, що аромати, які містять в собі сливу, на мене впливають дуже по-особливому. Вони немов ідеально створені для медитації, для якихось таких практик, коли людина занурюється в себе, намагається відключитися від потоку думок і якось просто відчути своє тіло або навпаки абстрагуватися від нього і максимально-максимально розслабитися. Для мене слива, коли я дивлюсь на ці флакони, постає як щось неймовірно загадкове, щось, можливо, навіть магічне. І флакони, які стоять на передньому плані, дуже пасують до цієї ноти. І почати, до речі, я хочу з ароматів, які не містять в собі сливу, але для мене там слива є очевидною. І це якраз ось цей прекрасний чорний флакон, в першу чергу, від бренда Etienne Aigner. На німецький манер вимовляється Etienne Aigner, тому що цей бренд представлений в двох локаціях. Перша – це Німеччина, а друга – Сполучені Штати Америки. Хоча історично спочатку свій бренд Etienne Aigner запустив у Америці, а потім уже у Німеччині. На даний момент в Німеччині цей бренд є дуже популярним. І мені цей бренд також надзвичайно сподобався. Моє знайомство з ним почалося саме з цього аромату, і не випадково, тому що я про нього чула уже до цього на YouTube, чула, читала на форумах, у відгуках. Мені він з першого ж подиху сподобався. І сподобався це мало сказано, надзвичайно мало для цього прекрасного аромату. Можна сказати, що я в нього закохалася. Я була вражена ним, але ношу, до речі, його рідко. І це не просто так. Це тому, що він є надзвичайно неповсякденним для мене. Хоча це класичний шипровий аромат з альдегідними нотами, тобто така суміш альдегідного аромату з шипровим, що мені дуже часто подобається, хоча більше я люблю чисті шипри все ж таки. В цьому ароматі є і те, і те, і альдегіди, і дубовий мох, і навіть пачулі. І звучить він як прекрасний, олдскульний О, аромат уже зазначеного мною вище напрямку. Він просто неперевершений, він відносить мене в найкращі мої асоціативні світи, де я згадую своє дитинство і подібні аромати. На мене він сів прекрасно, я в ньому почуваюся дуже і дуже гармонійно, хоча не впевнена, що так гармонійно почуватимуться щодня, якщо носитиму його, люди навколо. Він все ж таки вимагає певного настрою, певної події, певного одягу обов'язково. Його не можна, на мою думку, одягнути просто зі звичайними джинсами, курткою і піти кудись в такому casual стилі. Цей аромат пасує, як на мене, найкраще для шкіряного одягу, для якогось вишуканого одягу. І в першу чергу це, звісно, одяг чорного кольору. Якийсь стильний, красивий, ем, якийсь небанальний. А тепер найголовніше, чому я віднесла цей аромат до моєї сливової підбірки. Тому що хоч слива в ньому і не заявлена, як я вже сказала, я відчуваю надзвичайно яскраво в цьому ароматі ноту чорнослива, ноту вина або якогось чорносливового узвару, або і того, і того водночас. Це надзвичайно звучить небуденно, як я вже говорила, і ідеально цей аромат пасує, на, на мій погляд, для різдвяних свят. Я носила його на Різдво і була в захваті. Попри його надзвичайно готичний старт е, такої чорної троянди з пачулями, о, точніше не старт, а вже розкриття, звісно, оскільки вже я згадала про пачулі, все ж таки в базі цей аромат стає більш м'яким, навіть кремовим, надзвичайно жіночним і значно більш повсякденним, ніж оця перша вибухова його хвиля. Це справді вибуховий аромат, називається він Explosive, тобто вибуховий, тож назва йому ідеально пасує. Фантастичний, прекрасний, неперевершений і, як на мене, цілком придатний для того, щоб носити його ранньої весни, коли ще холодно, а весна всюди різна. І в цьому році і в Україні, і в інших європейських країнах вона дуже різноманітна, і холодна, і вітряна, і навіть снігова. І ось на таку погоду цей аромат ідеально пасує. Можливо, навіть на Великдень, якщо буде холодно, він би підійшов для походу до церкви, до храму. Ідеально. Наступний аромат, в якому не заявлена слива, який має дещо подібний настрій до попереднього аромату, це Hypnotic Poison від Dior у парфумованій воді. У парфумованій воді цей аромат вийшов дві тисячі чотирнадцятого року, його автор Франсуа де Маші. І, як на мене, він має дуже багато відмінного від флагмана цієї лінійки. Флагман – це туалетна вода, яка вийшла ще дев'яносто восьмого року. Так от, на відміну від е, туалетної води, цей аромат значно більш похмурий і медитативний, зосереджений немов би сам на собі, дуже таємничий, дуже цікавий.
Справді магічний, справді гіпнотичний, неймовірно привабливий і нішевий за своїм звучанням. Він у мене з'явився не так давно, цієї зими, і я почула в ньому дуже багато цікавого. Від якогось лісового звучання, свіжого спилу дерева, зокрема, до чогось ем, димного, хоча ліс і дим, звісно, прекрасно поєднуються. Я розповідала про цей аромат якраз як про магічний лісовий аромат у своєму відео про парфуми від українського бренду Чар-Зілля, які називаються «Партизанська любов», і мені здається, що в цих ароматах багато спільного. Тут одну з головних ролей відіграє нота ванілі, нота лакриці або солодки, яка для мене відповідає за оцю деревну складову. Тут є мигдаль, звісно, і є білі квіти у серці. Яким же чином в піраміді, де немає сливи, я чую сливу? Справа в тому, що я чую якийсь момент сливи, пов'язаний з мигдалем, тому що дуже часто сливова кісточка, як і вишнева, містить мигдальний аспект. І ось саме тому, напевно, я відчуваю через мигдаль в цьому ароматі сливу. Власне кажучи, і вишню я тут теж можу почути. Мені надзвичайно подобається те, що я чую тут ось такий додатковий бонус у вигляді вишні або сливи, або й того, і того водночас. І це мене просто приваблює надзвичайно сильно і закохало уже в себе. Наступний аромат у мене у пробнику, але від цього він не стає якимось не таким цікавим для нас. Це прекрасний, як бачите, сливового навіть кольору аромат від Emanuel Ungaro дві тисячі сьомого року. У мене цей пробник від пані Оксани з каналу Iris Fragrance, за що я надзвичайно вдячна. Цей аромат мене вразив одразу, коли я з ним познайомилася. І коли я дізналася, що його автор Франциск Куркджан, в принципі, я не здивувалася. Мені дуже часто подобаються його аромати, особливо ті, які він робив раніше. Наскільки я знаю, нещодавно відносно дві тисячі сімнадцятого року цей аромат було оновлено, але у мене версія дві тисячі сьомого. Напевно, це все-таки перший варіант від Франсиса Куркджана, аромат дві тисячі сьомого року. Про що цей аромат? Про сливу для мене, про сливу і ще раз про сливу, хоча її немає у піраміді. Тут є білі квіти і дуже цікаві ноти в цілому, наприклад, шафран та амбра у базі. Для мене це дуже красивий фруктовий аромат класичного звучання, який абсолютно поза часом. Тобто якоїсь олдскульності, звісно, тут уже немає. Мені приємно знати, що він з двотисячних, час, який мені дуже подобається. І, можливо, не дивно, що саме тому він мені сподобався саме з першого подиху. Наступний аромат The Merchant of Venice La Fenice.
В ось такому прекрасному флаконі можна знайти аромат в інтернеті чи в магазинах, але я поки що не бачила, флакон в руках не тримала. Водночас можу сказати, що сам аромат мене вразив одразу. Він в ось такій пробірці. Він чимось схожий, навіть досить сильно схожий для мене на попередній аромат від Ungaro. Це для мене сливово-мускусний аромат, надзвичайно тілесний, привабливий, пікантний, з дуже тонким ароматом сливи, який немов би зливається зі шкірою. Я не знаю, як цей аромат звучатиме при розпиленні зі спрею, але з пробірки він звучить дуже делікатно, він цілком підходить, як на мене, на кожен день, саме у такому використанні делікатному. Я б цей аромат хотіла мати, якби в мене не було дуже схожого на нього, і зараз ми до нього перейдемо. Отже, на нього схожий і попередній аромат, і ось такий наступний аромат, про який я сьогодні розповідатиму. Це мій улюбленець від Narciso Rodriguez Musc Noir. Звісно, можна прочитати і англійською Musk, і французькою Noir, але швидше за все, все ж таки два слова варто читати французькою. Хоча бувають випадки, коли одне слово французьке, інше англійське, таких ароматів достатньо, таких прикладів достатньо. Це аромат моє парфумерне я на даний момент. Немає слів, якими я можу описати захват, коли я з ним познайомилася, тому що я дуже давно, вже багато років шукала аромат, схожий на дезодорант Кобра, зелений дезодорант, який був у мене в дев'яностих роках, коли я навчалася в школі. Коли я знайшла його, а це саме цей аромат для мене, я, можна сказати, заспокоїлася, тепер я знайшла себе, у парфумерному сенсі, звісно, або якусь дуже важливу свою парфумерну частину, якусь таку основоположну. А цей аромат уже містить сливу в піраміді, вона тут грає першу скрипку, і замість замші, яка тут грає теж надзвичайно велику роль, я чую ладан. І цей ладан я називаю ладаном на кожен день, дуже таким ем, інтимним, негучним, не церковним, але якимось таким привабливим, таким прекрасним, таким, який асоціюється з якимись неймовірними процедурами з догляду за тілом, з великою кількістю олій. Колись я порівнювала цей аромат з ароматом шкіри Клеопатри, звісно, у моїй уяві, яка прокидається зранку, а ці процедури вона проходила у своїх ванних кімнатах напередодні, тобто перед тим, як піти до сну. І ось цей запах цих прекрасних олій, смол та свічок воскових залишився, немов би на її шкірі, він увібрався в її шкіру, волосся, і так вона пахне зранку. Розкішно, надзвичайно привабливо. Я зрозуміла, що слива може бути не лише магічною, загадковою, глибокою, але й надзвичайно сексуальною. Додавати ось такої пікантної еротичності. Нещодавно я познайомилася з ароматом, який посідає тепер особливе місце у моєму парфумерному житті. Це номер чотири від Jil Sander. Я вже знімала розпаковку цього аромату з пірамідою, але без мого голосу, без огляду. І от нарешті, нарешті я роблю цей огляд у добірці про сливи, як і планувала, власне кажучи. Моє знайомство з цим ароматом було для мене несподіваним і надзвичайно щасливим, оскільки він у мене тепер є, і я не уявляю, як би я була без нього. Взимку я ходила до парфумерних магазинів і дуже багато блотерів принесла з собою. Серед них був один непідписаний. І саме він єдиний, який мені надзвичайно сподобався, мені захотілося так пахнути. Мені дуже сильно схотілося, щоб так пахла моя шкіра. Причому я просто уявила, що я можу носити це щодня. Настільки він мені видався жіночним, кремовим, таким косметично доглядовим, прекрасним. І оскільки цей блотер був не підписаний, єдиний, мені довелося згадувати, коли ж я нанесла його. І я насправді досить, досить легко згадала, що це був останній блотер, тому я його не підписала. І тоді я згадала, що я вже, виходячи з магазину, підійшла до полички з цим брендом і спробувала аромат з такою насиченою достатньо рідиною. Мене привабив чорний флакон, чорна коробка. Я була дуже щаслива, що мені вдалося ідентифікувати цей аромат, тому коли трапилася нагода, я з задоволенням його придбала. І він для мене так і залишиться, напевно, зимовим. Я, звісно, спробую носити його влітку, але він надзвичайно насичений, він такий красивий, такий сливовий. Слива є у піраміді і є однією з тих нот, які е, роблять цей аромат таким прекрасним, таким п'янким і водночас якимось повсякденно кремовим. Прекрасна жіночна композиція, хоча старт у цього аромату надзвичайно маскулінний. І навіть можна подумати, що це унісексовий аромат. Але якщо згадати час, коли він вийшов, а це дев'яностий рік, то в той час такі достатньо маскулінні аромати, навіть не те, що маскулінні, а такі потужні аромати з характером були характерні для жіночої парфумерії. Старт тут гальбанумний, і саме тому він не лише маскулінний, але ще й достатньо олдскульний для мене, але значно менш олдскульний, ніж, наприклад, дуже схожий на цей аромат і на цей старт. Класичний аромат Vanderbilt від Gloria Vanderbilt. Дуже схожі ці аромати виявилися і в базі, тому що аромат від Gloria Vanderbilt я принесла також іншим разом на блотері додому і зрозуміла, що вони в розкритті надзвичайно подібні, принаймні на папері. Ця інформація, можливо, буде доречною і корисною для тих, хто шукає щось схоже на той аромат від Vanderbilt. У мене вже є ця прекрасна композиція, тож я, напевно, утримаюся від покупки класичного Vanderbilt, але хто знає. І останній аромат, який уже чекає свого часу і вже скоро дочекається. В принципі, його можна носити і навесні, але для літа він ідеальний. Він для мене на даний момент літо у флаконі.
Це ось такий прекрасний, фантастичний, неперевершений і простий водночас Hugo Boss Woman аромат, який є не таким самим за звучанням, як Hugo Boss у фляжці, в її класичному випуску. Це уже версія парфумованої води. Та версія, напевно, була туалетною водою. На жаль, вона знята з виробництва. А ось цей аромат доступний, і він схожий, але, на мою думку, не більше, ніж на п'ятдесят відсотків. На мою особисту, звісно, особисту думку. Але я все одно залишилася задоволена цією водянистою сливою, прекрасною, літньою, свіжою, обрамленою квітами. Прекрасні зелені ноти, прекрасна природна складова і водночас якась кремова офісна складова. Неймовірний аромат у своїй простоті, доступності для розуміння, у прекрасному виконанні, в дуже красивому флакончику, який приємно тримати в руках. У мене найменша версія, всі аромати в мене, напевно, будуть найближчим часом найменшими версіями. Ось такий прекрасний аромат, мій улюбленець на літо, один з улюбленців на даний момент. Ось таким чином ми з вами пройшли разом зі сливою від зими до літа і зрозуміли, наскільки це мінлива нота, наскільки вона може по-різному бути обіграна. Це може бути чорнослив, може бути якась недозріла зелена, якась водяниста слива, недостатньо солодка, а може бути навпаки надзвичайно солодка, як варення, хоча таких ароматів у мене немає. А от так званими компотами, до речі, я цікавлюся, і якщо я знайду щось іще зі сливою, я не здивуюся, що мені це сподобається в дусі компотів чи в будь-якому іншому вираженні сливи, тому що це справді прекрасна, прекрасна нота. Якщо вам сподобалося це відео, вам було цікаво і корисно, будь ласка, дуже прошу вас поставити вподобайку, це допоможе розвиватися україномовному контенту. Пишіть у коментарях, які аромати зі сливою любите ви, які ваші фаворити, які аромати ви знаєте, чи знаєте ви і що думаєте про аромати з моєї сьогоднішньої підбірки. Залишайтесь каналом Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!